Хто за те, що Східниці не потрібен референдум? Прошу голосувати. Любий. Певна група я не виставляв. Любий. Любий. Доповнення. Любий. Я сказав, що питання води зняте, питання води відсутнє на сьогоднішній день. Нема чого розказувати за якусь воду. Є східницькі джерела, які мають дозвіл, нехай займаються. Чому джерела не займаються водою? Я взагалі, щоб в селі був спокій і ніхто не планував, і знову не створював якихось рухів по референдуму чи то. Повірте мені, якщо голова буде неправий чи депутат, я сам зініціюю будь-який референдум. Я ставлю питання про те, чи
Чому ви маєте ставити питання?
правильно, неправильно, хай розбираються. Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб не проводити в Східниці референдуму? Прошу голосувати.
Ні, то треба рахувати.
Одну хвилину. Я думаю, тепер нехай піднімуть, хто за. Хто проти? Хто проти? Проти. Рахуйте, хто проти.
Не відповідає закону. Не відповідає закону.
Троє. Хто утримався? Немає. А хто не брав участі у голосуванні, тяжко розібратися. Є зареєстрована кількість людей на зборах, і там воно буде прописано. Але я думаю, що хіба сліпий не бачив ліс того рук, щоб не було тої всієї штуки. Я дуже вам всім дякую.